Та ж бомба, яку скинули на Хіросіму, була побудована по трохи іншій схемі – гарматній. Америкоси прям наповну скористались ситуацією, одразу обидва типи своїх атомних бомб випробували. Переможці вже ж, як відомо, не судять, твори, що хочеш. Світла пам'ять всім японцям, які загинули від цієї страшної зброї. В гарматного типу атомних боєголовках ядерний вибух відбувається в результаті з'єднання двох частин заряду, кожна з яких має меншу за критичну масу. Обидві частини ядерного заряду розташовані в металічному корпусі циліндричної форми – стволі. Для приведення в дію цієї чортяки один із ядерних зарядів вистрілюється в сторону другого шляхом вибуху невеликої кількості вибухівки, після чого спрацьовує джерело нейтронів і відбувається вже ядерний вибух. Як пише совкова методичка, звичайної вибухівки треба не більше одного кілограма, через що вага та габарити ядерних зарядів гарматного типу зазвичай значно менші у порівнянні із аналогічної потужності імплозивними атомними боєприпасами.